2005 року американський психіатр Джим Такер опублікував сенсаційну статтю. У ній йшлося про малюка Сема Тейлора зі штату Вермонт. Все почалося, коли хлопчику було лише 1,5 рочки. Одного разу після того, як батько змінив його підгузок, Сем невимушено сказав: «А раніше це я міняв тобі підгузки і робив це краще за тебе». Тата Сема приголомшили слова малюка, адже ця фраза здавалася надто складною для такої маленької дитини. Кілька місяців по тому до чоловіка прибігла здивована дружина. Вона запевняла, нібито в маленького Сема відкрилися екстрасенсорні здібності. Адже хлопчик раптом попросив, щоб його бабуся приготувала йому молочний коктейль. Він запевняв, нібито вона робила так раніше. Але бабуся Сема постраждала від кількох інсультів ще до його народження та ніяк не могла пригощати малюка такими ласощами. Тим не менше, хлопчик запевняв, що раніше сам бачив, як бабуся готує коктейлі, до того ж не в міксері, як це роблять зазвичай, а у кухонному комбайні. Стривожена мати Сема одразу подзвонила бабусі хлопчика та підтвердила, що раніше дійсно полюбляла готувати молочні коктейлі саме у кухонному комбайні. Але звідки Сем міг дізнатися про такі подробиці? Моторошна відповідь знайшлася за кілька років. Коли Семові було 4, його бабуся померла. Батько хлопчика забрав до себе речі, які старенька лишила по собі. Серед них була й коробка зі старими світлинами. До того часу батьки Сема не мали жодної фотографії сім'ї його батька. Та коли мама хлопчика розклала фотокартки на столі, Сем тицьнув пальцем у зображення свого дідуся та голосно промовив: «Гей, це ж я!» Батьки не встигли відреагувати, а хлопчик уже показав на іншу світлину, де, за його словами, була його машина. І це дійсно виявилася автівка його дідуся, який помер за 1,5 роки до народження Сема. Після цього мати показала хлопчику фотографію класу, у якому вчився його дідусь. На тій світлині було 27 дітей, 16 з яких хлопчики. Сем провів пальцем по обличчях, впевнено зупинився на своєму дідусі та сказав: «Це я!» У це було неможливо повірити, але сумнівів залишалося все менше. Схоже, малюк справді був реінкарнацією власного дідуся. І найцікавіше, що таких випадків описано набагато більше, ніж ви думаєте. 7 травня 1957 року маленьке англійське містечко Гексем сколихнула жахлива звістка. Під час невдалої спроби скоїти суїцид, жінка на автівці на смерть збила трьох дітлахів, які прямували до церкви. Двоє з померлих були з однієї родини – сестри Джоанна та Жаклін Поллок. Тіло шестирічної Жаклін було настільки пошкоджене, що її батько був вимушений впізнавати доньку за особливими ознаками – круглій родимій плямі на талії та шраму над правим оком, який дівчинка отримала за 3 роки до того.
Мати дівчат Флоренс не тямила себе від горя. Вона навіть була вимушена покинути свою роботу з доставки молока. Проте вже за кілька місяців у жінки з'явилася нова надія. Вона відчула, що вагітна. 4 жовтня 1958 року вона народила дівчаток-близнят. Та вже сам цей факт став великою несподіванкою, адже всі доктори до останнього були впевнені, що жінка виношує лише одну дитину. Дівчаток назвали Джиліан і Дженніфер, і на тілі останньої лікарі знайшли дві родимих плями – на талії та над правим оком. Вони виглядали так само, як родима пляма та шрам загиблої сестри Жаклін. Одного дня батько дівчат одягнув халат, аби пофарбувати стіну. Дженніфер одразу ж запитала його, чому ти вдягнув мамин халат? Флоренс Полок дійсно носила таке вбрання на роботі, та це було задовго до народження близнят. А далі поведінка дівчат ставала лише дивнішою. Одного разу мати побачила, як одна з близнючок притискала до грудей іншу та промовляла: «Я пам'ятаю, як тебе збила машина». Флоренс запевняла, що її донька казала це дуже серйозно та правдоподібно. Моторошно, чи не так? Недарма саме ця історія надихнула режисера Стенлі Кубрика на створення усім відомих персонажів з «Сяйва». Утім, деякі з вчених досі відкидають ідею реінкарнації. Так відомий британський науковець Річард Докінс припускає, що подібні випадки реінкарнації у межах однієї родини пов'язані лише з надмірною уявою батьків. Діти часто дивують своїх родичів складними словами і твердженнями, яким малят нібито ніхто не вчив. Насправді, малюк здатен запам'ятати щось з першого разу. Джиліан і Дженніфер Полок могли просто повторювати факти про аварію, які почули від сусідів, продавчинь у магазині або інших членів родини. Адже про цю новину говорило усе місто. Ба більше, в обох цих випадках хоча б один з батьків вірив в ідею реінкарнації ще до народження дітей. А малюки дуже легко зчитують настрої та бажання близьких і могли просто грати в реінкарнацію, щоб розрадити маму чи тата. Саме тому ці випадки можуть виявитися неправдою. Проте інші історії раціонально пояснити набагато важче. Інколи діти розповідають про часи, яких не могли бачити навіть їхні батьки. 2004 року у місті Маскогі, штат Оклахома, народився Райан Гаманс. Через збільшені аденоїди хлопчику було дуже важко навчитися говорити. Згодом розпухлі нарости взагалі довелося видалити. Але майже одразу після цього він почав говорити повними реченнями та ділитися дивними спогадами. Малюк стверджував, що насправді має жити не зі своїми батьками, а в Голлівуді, у великому маєтку з басейном.
Звісно, чогось такого періодично хочеться кожному з нас. Але на цьому хлопчик не зупинився. Він розповів, що раніше працював у місці, де люди виходили на сцену та змінювали свої імена. Також хлопчик запевняв, що цілком знає, як поводитися з жінками, адже колись у нього була ціла купа коханок. Невдовзі Райан перестав спати. Щоночі він бачив уві сні сцену власної смерті, від чого прокидався з криками. Хлопчик стверджував, нібито його кров раптово почала нуртувати, а в голові наче щось вибухало. Щоб знайти спосіб впоратися з кошмарами сина, мати хлопця почала вивчати літературу про золотий вік Голлівуда, бо спогади Райана нагадували саме цю пору. І на фотографії масовки з фільму «Ніч за ніч» 1932 року хлопчик знайшов своє колишнє «я». Проте роль парубка зі світлини була настільки незначною, що його ім'я навіть забули вказати у титрах. Щоб отримати бодай якусь допомогу, розчарована мати звернулася до спеціалістів з університету Вірджинії. За їхньою порадою жінка почала записувати в щоденник усі спогади свого сина. У той самий час вчені знайшли людину, біографія якої нагадувала розповіді Райана. Ним був Марті Мартін, мешканець Голлівуда, який помер за 40 років до народження хлопчика. Цей чоловік дійсно мав великий будинок з басейном, купу коханок та, найголовніше, цілу агенцію з пошуку талантів, чиї клієнти справді змінювали свої імена перед тим, як вийти на сцену. Помер Мартін від крововиливу у мозок, і це дійсно може суб'єктивно відчуватися як вибух у голові. Сам крововилив спричинила лейкемія, онкологічне захворювання крові. Ця історія здається справжнім доказом існування реінкарнації. Проте, якщо поглянути на суху статистику, виникають деякі питання. З усіх тверджень, які записала у щоденник мама Райана, 23% дійсно виявилися правильними, проте аж 7% відверто протирічили біографії Марті Мартіна. Та більшість пунктів, близько 70%, перевірити виявилося просто неможливо. Окрім того, комісія визначила, що близько 10% з усіх тверджень хлопчика були відомими майже кожній освіченій людині. Виходить, лише кілька фактів з розповідей малюка були автентичними, і потенційно Райан міг просто їх вгадати. Враховуючи це, історія Райана Гаммонса вже не здається такою неймовірною, радше звичайною послідовністю дивних збігів. Чого не скажеш про інший моторошно подібний випадок.
23 серпня 2000 року неподалік від Глазго, Великобританія, народився Кемерон Маколі. Коли малюку було лише 2 рочки, він побачив у вітрині магазину звичайний, на перший погляд, пейзаж, скелясте морське узбережжя. Та хлопчика напрочуд збентежила ця картинка, адже він запевняв, що вже був там раніше. Виявилося, що світлину зробили біля західного узбережжя Шотландії, на острові Бара, де проживає трохи більше тисячі людей. Хлопчик розповів мамі, що його попереднього батька звали Шейн Робертсон. Також він пам'ятав, як Шейна на смерть збила автівка. Кемерон згадував, що колись мав братів та сестер, з якими постійно грав на пляжі. Звідти було видно багато літаків, адже ті приземлялися просто на узбережжя. Та одного дня у минулому житті хлопчику просто не вдалося піднятися з ліжка. Він пам'ятав лише, як впав у темну порожнечу, а одразу після того опинився в животі у своєї мами. 2006 року цим моторошним випадком зацікавилися представники британського П'ятого каналу. Разом зі знімальною групою та батьками Кемерон нарешті потрапив на острів Бара. І перша перевірка тверджень хлопчика відбулася моментально. Адже літак, яким вони прибули, приземлився просто на пляжі. За словами керівництва аеропорту, це узбережжя було єдиним у світі, де літаки сідали просто на пляжі без спеціальної злітно-посадкової смуги. Хлопчику швидко вдалося віднайти дорогу до будинку, де він начебто раніше жив. Більше того, Камерон досконало знав планування цього великого маєтку. Утім, не всі твердження малюка виявилися правдивими. Раніше на Барі практично не було автівок, тож кожен дорожній інцидент ретельно документувався. Але місцевому історику Калуму Макнілу не вдалося знайти жодної згадки про смерть Шейна Робертсона, який начебто був батьком Кемерона у попередньому житті. Кріс Френч, редактор журналу «Скептик», вважає, що маленький Кемерон просто має непересічний інтелект, чудову здатність орієнтуватися у невідомій місцевості та бурхливу уяву. Та коли мова заходить про конкретні факти, він одразу починає плутатися. Щоправда, після виходу фільму з представниками каналу зв'язалися кілька мешканців Бари. Вони зазначили, що гельською мовою Шейн означає «старий». Тобто до колишнього батька Кемерона могли так звертатися, хоча це й не було його справжнім ім'ям. Може, згодом вдасться довести, що цей інцидент – чиста правда? Та героям деяких інших історій вже вдалося беззаперечно довести свої слова.
Хоча й не всі вчені підтримують ідею реінкарнації, вона вже допомагає детективам розкривати справжні кримінальні справи. 10 квітня 1998 року у місті Сан-Матео, штат Каліфорнія, народився Джеймс Ленінгер. Коли хлопчику ще не було 2 років, батько відвіз його до музею польотів Кавана. Одразу після цього маленький Джеймс, наче зачарований, почав повторювати одну фразу. «Авіакатастрофа, літак горить. Маленька людина не може вибратися». Також хлопчик раз у раз при малюванні зображав лише один сюжет – літак у вогні. У цей самий час Джеймс почав страждати від нічних кошмарів. Одного разу після пробудження малюк розповів мамі, що колись його літак розбився, а його самого розстріляли японці. Ще за кілька місяців Джеймсу наснилося, що перед катастрофою його літак здійнявся з великого корабля, на якому було написано «Натома». Тато хлопчика одразу схопився за цю зачіпку і почав шукати в інтернеті інформацію про судно з такою назвою. Зрештою, йому вдалося вийти на ескортний авіаносець Натома-Бей, який стояв у Тихому океані під час Другої світової війни. Якраз біля берегів Японії. Тато Джеймса вирішив показати синові деякі світлини тієї місцевості. Хлопчик обрав одне фото та спокійно сказав: «Там збили мій літак, тату». На картинці був зображений вулкан острова Іоджима, місце, де у 1945-му відбувся один із найзапекліших боїв. Батьки намагалися довідатися у малюка, як його звали у минулому житті, але кожного разу хлопчик лише назвав власне ім'я – Джеймс. Здавалося, приватне розслідування Ленінгерів зайшло у глухий кут. Аж раптом батькові Джеймса вдалося зв'язатися з пілотом, якому пощастило пережити бій при Іводжімі. Літній чоловік ледве пам'ятав деталі тієї події. Проте він згадав, що пілотом одного зі збитих літаків був хлопець на ім'я Джеймс Г'юстон, який до того часу вважався зниклим безвісти. Після довгих пошуків батько хлопчика віднайшов рідну сестру Г'юстона, якій на той момент було вже 90 років. Вона підтвердила, що втратила зв'язок з братом, коли його відправили воювати до Японії. Тобто маленький Ленінгер недарма повторював власне ім'я, бо у минулому житті його звали так само. На відміну від попередніх історій, батьки хлопчика до його народження взагалі не вірили в реінкарнацію. Та у наступному випадку реінкарнація допомогла розплутати ще більш зловісну історію. Німецький терапевт Труц Хардо у своїй книзі «Діти, які жили раніше» розповів про сирійського хлопчика, який народився з довгою родимою плямою на голові. Коли хлопчику було 3 роки, він раптово заявив, що знає, звідки у нього взялася ця відмітка. Просто у минулому житті саме у те місце його вдарили сокирою, від чого він і вмер. Більше того, малюк стверджував, що достеменно пам'ятає обличчя свого вбивці. У релігії, яку сповідували батьки хлопчика, ідея перевтілення – звична справа, тому вони одразу повели сина до поліції.
Разом з офіцерами малюк проїхався кількома населеними пунктами, аж доки не попросив зупинити автівку у невеликому селі. Там він почав неспішно прогулюватися вулицями, та раптом хлопчик побіг до одного з перехожих. Малюк розповів, що у минулому житті цей чоловік був його сусідом, і що саме він винен у скоєному злочині. Адже колись вони посварилися через земельну ділянку, і цей чоловік вдарив його сокирою по голові. Далі хлопчик повів поліцейських та затриманого чоловіка до високого тину. Малюк став навколішки та почав руками розгрібати каміння. Невдовзі усі побачили моторошну картину. Під камінням виднілося напіврозкладене тіло. Подальший аналіз показав, що череп мерця справді був розколотий сокирою. Здається, ми нарешті знайшли справжній приклад перевтілення, проте навіть таким неймовірним історіям деякі експерти знаходять раціональне пояснення. Вчений Джон Вервеке припускає, що малим дітям вдалося розкрити злочини не через реінкарнацію, а тому, що вони насправді вундеркінди. Мозок цих дітлахів може підсвідомо обробляти цілі стоси інформації і приходити до неочікуваних висновків. Таким дітям достатньо лише краєм вуха почути один єдиний факт для того, аби розкрити правду. Та з іншого боку, малятам ще не вистачає комунікативних навичок, щоб пояснити хід своїх думок. Тому їм простіше удавати, що вони і були жертвами злочинів. Та наступну історію важко пояснити навіть такою екстравагантною теорією. Багато дослідників називають цей загадковий інцидент прикладом справжньої реінкарнації, і на те є вагомі причини. 1987 року в північному шрі-ланкійському місті Бакамуна народилася Пурніма Еканаяке, і уся ліва частина її тіла теж була вкрита дивними родимими плямами. Коли Пурнімі було 4 роки, просто біля їхнього дому сталося серйозне ДТП, яке дуже вразило маму дівчинки. Та вона сама навіть не злякалася. Пурніма сказала мамі: «Не думай про аварію. Я прийшла до тебе після такої аварії. Мене збила велика машина». Дівчинка навіть зазначила, що їй вдалося спостерігати за власними похоронами, а потім вона просто пішла на світло та опинилася в домі своїх батьків. Окрім того, дитина звідкилясь знала детальний процес виготовлення пахощів. Вона розповідала, що для цього треба спочатку перетерти деревне вугілля у пил, потім зробити з цього пилу пасту, до якої згодом слід додати певний парфумерний інгредієнт. Далі пасту наносять на бамбукову шпажку і труть між долонями, щоб сформувати ароматичну паличку. Але окрім Пурніми, таких тонкощів виробництва в її рідному містечку більше ніхто не знав. Коли дівчинці виповнилось 6, вона побачила по телевізору передачу про буддійський храм Келанія і раптом вигукнула, що це місце їй дуже знайоме. Вже за місяць батьки відвезли дівчинку туди. Опинившись на території храму, Пурніма показала на протилежний берег річки і сказала: «У минулому житті я жила там».
Цікаво, що на тому березі справді було кілька виробників пахощів, і один із них виготовляв ароматичні палички саме за такою методикою, як описувала дівчинка. Коли її батьки вирішили поспілкуватися з Віджесірі, власником цього виробництва, то ледве повірили власним вухам. Виявилося, що Віджесірі мав родича на ім'я Джинадаса Перера, який допомагав йому із сімейним бізнесом. У вересні 1985 року Джинадаса поїхав на велосипеді продавати пахощі на місцевому ринку. Дорогою його збив автобус, і він одразу ж помер. Тіло довелося опізнавати одному з братів Джинадаси, і пізніше той згадував, що майже уся ліва сторона тулуба мерця була розчавлена гігантськими шинами. І це саме те місце, де Пурніма Еканаяке мала численні родимі плями. Це сталося за 2 роки до народження дівчинки. Під час візиту Пурніми біля будинку Віджесірі зібралося багато людей. Тоді дівчинка підійшла до одного чоловіка і впевнено заявила: «Ти Сомасірі, колись ти був моїм другом». Чоловіка дійсно звали саме так, і він справді колись дружив із загиблим Джинадасою. Та на цьому Пурнімі не зупинилася. Вона вказала на жінку у натовпі і назвала її сестрою. Це була Вайлет, яка і правда була молодшою сестрою загиблого. Цим приголомшливим випадком зацікавилися вчені і зібрали цілу комісію для того, аби перевірити свідчення дівчинки. Доктору Харальдсону вдалося довести, що Пурніма Еканаяке на той час жодним чином не могла дізнатися стільки подробиць про життя Джинадаси Перери. Також сім'я дівчинки і сім'я Віджесірі нічого не знали одна про одну до їхньої першої зустрічі. Експерти досі не можуть пояснити цей інцидент жодним чином, окрім як реальною реінкарнацією. Щоправда, навіть ті вчені, які підтримують ідею життя після смерті, досі не дійшли єдиної думки у тому, як саме це відбувається. Парапсихолог Вільям Ролл не вірить у буквально реінкарнацію, проте вважає, що людські спогади – це, по суті, набір певних електромагнітних хвиль, що здатні всотатися у будь-які предмети або навіть у довкілля, у пісок чи воду. Такі речі чи субстанції згодом можуть потрапити до маленької дитини і передати їй закодовану у них інформацію. Саме цим вчений пояснює те, що випадки реінкарнації частіше за все трапляються в географічно близьких регіонах. А у вас колись виникало раптове бажання відправитися у навколосвітню подорож чи кардинально змінити зовнішність? І чи могло це насправді бути відлуння спогадів давно померлих людей? Що ви думаєте?